Запалила осінь полум'я багряне, залила у коси листя полум'яне. Розквітали барви кольори жоржини, заросили рясно, хороші стежини, розквітали барви кольори жоржини, заросили рясно, хороші стежини. Золотом, золотом зелені стежини, хочеться, хочеться синої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, руки торкаються синої ожини. Золотом, золотом зелені стежини, хочеться, хочеться синої ожини.
Святі. Та перш ніж наше свято розпочати, заспіваємо гімн нашої України. Стали на місце.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Співаємо.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Новий день кашуна, жовтом ти вкрила, і тепер на довгий час станеш гостею у наш.
Осінь, як тобі радієш, як тобі радіють всі, матусі, татусі і тобі малята, що прийшли в садок на свято.
Дітям, що на свято завітали, я осінь чарівниця, зростила щедрий урожай. Ось вони, лише погляньте, овочі та фрукти. Всі смачні та ще корисні для усіх продукти.
Осінь, а чим же порадує нас твій урожай?
Я приготувала сюрприз, зараз дещо роздам і ж мерщій до справи.
Коротенко Поліна, Самойленко Тимур.
Полосата груша, жовта соковита, променями сонечка ніжно вона лита. Де Мене яблуко, стигле тут смачне, знайде себе тебе люблю тут мене. Засіяє ді у горах мій колісний юнолет, то пасучими плодами біля сяєм всіх малят.
Е, Таночок з хореографом, овочі та фрукти. Відпустили ручку.
На городі урожай, овочі барвисті, а найбільший пан гарбуз. Стиглий і перістий, почалася метушня. В овочі в родині, бо у пана гарбуза. Нині іменини гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. З іменинами, гарбузе, всі тебе вітають, любі родичі та друзі. Пісеньку співають, будь здоровий і веселий, і рости ще більше, щоб усім навколо тебе стало веселіше. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого.
Показуємо кулачки, показуємо. Показуємо. Сильний, так? Важкий.
Іменини гарбузами будем святкувати і під музику завзято разом танцювати. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого, гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий,
Махай мамі, махай мамі. Повертаємося до мами. Повертаємося, повертаємося, повертаємося до мами, до мами, до мами.
гарбуз великий, гарбуз важкенький.
Степанець Єву, Корець Меланію, Ореста, Андрія Галькевича, Бордюга Артема.
На городі він, що пишався, у бур'яники я в татка вдався, що мій тато вдився, був, він був гарний. Я смачний солодкий перець, колю їх багато маю, помаранчевий, червоний та зеленим я буваю. Я первинна морква, хвостиком зеленим, коротим кори, я для всіх у мене. Я великий баклажан, я поважний ситий пан, мене всі шанують, смак за ті тоскують. Я червоний помідор, на кущі зростаю, безліч вітамінів я у собі вміщаю. Вітала глину вітаміни, все користі для людини. Я капуста, всім відома, я на полі, я і вдома. Тісно листя притулилось, на катя, на катя перетулилось. Мала я на гостинцю, дух напав, як позбулася біди, то дісталася сюди.
Справді, діти, це ж картопля, хто її не знає? У нас обіду без картоплі просто не буває. Ну ж гайда танцювати, ти картопелька, вставай, пісню нашу розпочинай. Зараз наші дітки заспівають пісеньку «Урожай».
Ще в саду у нас зростає, сливи, груші, виноград, смак солодкий вони мають, достигають для малят. Є
Осінь, осінь, лист жовтіє, де бачасок дощик сіє, тіло ясне, золотисте, упадає з кленів листя.
Осінь щедра та багата. Усі ми знаємо, діти, що пора осіння також нам дарує гарні квіти. Діти квіти ті збирають, у віночок їх вплітають.
А зараз наші дівчатка пограють е, у гру «Збери віночок». Раз, два, три, пішли. Бігом, бігом. Бери, Віка, бери. Почекай, почекай, почекай. Бери. Бігом. Бери. Віка, бери. Бери, бігом. Бери.
Шпоту Поліну. Ерішка, виходь.
Лисне небо синє, синє далі те, світить далі гріє, сонце золоте. Почався листопад, нас з западуть. Сонечко улибається мені, промінь золоті і яскраві.
Заспівають пісеньку «Осінь в Україні». Віршики запрошуються Часовська Єва, Лев Кравчук, Іванюк Мілана, Макарук Влад, Зіброднюк Діма.
На городі виріс біс, запихався, ой поїте я і тат адався, а мій тато дідуся, він був гарний, ой поїте я і падав зломий. Прийшов, щоб встигла за дитині, гарбузова жовтобока смачна, солодка мед є. Ми зелені огірочки, кучеряв на листочки. Де на зиму була наша родинка. Ми червоні бураки, соковиті маяки, за соковиті в льоці моя калюляцю. Наш біленькі кустинки, ми маленькі квашеленьки, виростає рутичка, а смак сміху пирогах. І супа, і борщі, погостуйте нас місі. Кому так ходить знає, де Бог Бога має, от кітки, тотки, качанчики нідні.
Молодець.
Молодець.
Урожай принесла нам осінь на город. Ану, овочі, вставайте, урожай свій позбирайте, до комори заховайте. Будем взимку ми багаті вітамінами та корисними поживними речовинами.
Сіли, сіли на місця. Поліна. А зараз наші хлопчики пограють у гру «Збери урожай». Ну, хлопчики скачуть на одній ніжці. На одній ніжці. Вставайте, хлопчики. Стаємо на одну ніжку. Хочемо до гри запросити наших батьків. Нам потрібно один е, тато і п'ять мам.
Тато і п'ять мам.
Ріпка. Був собі дід Андрушка. Була в нього баба Марушка, а в них була внучка Мінка, у Мінки собачка Фінка, у Фінки була кіцька Варварка, а у Варварки мишка Сірка. Пішов дід на город, скопав грядку, зробив з землі дірочку дрібку, посадив туди ріпку. Виросла ріпка, велика превелика.
Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб, вперся в землю ногами, тягне і тягне руками. Мучився, мучився цілий день, мучився, мучився цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе дід бабу. Бабо, годі спати, треба ріпку витягати. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, стала вище на горбочку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе баба внучку.
Внучко, годі спати, треба ріпку витягати.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе внучка собачку Фінку.
Фінко, годі спати, треба ріпку витягати.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, зубами бо така вже звичка. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, а киця собачку за стрічку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе киця мишку сіроманку.
Мишко, годі спати, треба ріпку витягати.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, а киця собачку за стрічку, мишка кицю за хвоста. Треба разом, бо біда. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день. Витягнули ріпку!
Але настав час прощатися, а за співи й танці я вас всіх нагороджу.
Дякуємо тобі, осінь, дякуємо всім діткам, які так гарно сьогодні виступали на осінньому святі. І всім батькам дякуємо за участь, за увагу. І завершальною ноткою нашого сьогодні свята є таночок з хореографом. Тож гарного всім настрою, миру, спокою та злагоди. Нехай щастить!
Плескаємо.
Осінь
Пішла, теплі барви принесла, і листочки наче килим землю застелили. Ми листочки зберемо, у пучечки складемо, і з листочками на свято підем танцювати. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, шур, ля-ля-ля-ля. З неба сонечко ясне, на промінчиком сяйне, стане листя яскравіше, стане веселіше. Осінь кличе всіх в садок, на барвистий килимок, осені гостина, не зупину. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, шур, ля-ля-ля-ля.
Беремо кого? Пару беремо. Пару, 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 пару. Пішли до дівчат. Ідемо до дівчат. Пішли. Давай, бери двох дівчат.
Осінь в садок прийшла, теплі барви принесла, і листочки наче килим землю застелили. Ми листочки зберемо, у пучечки складемо, і з листочками на свято підем танцювати. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, шур, ля-ля-ля-ля.
На цьому наше веселе осіннє свято закінчується. Ми підемо в групу смакувати гостинчиками, а зараз запрошуємо всіх до осінньої фотосесії.
Опустили ручки.